Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американський інститут вивчення війни наполягає на тому, що російський президент Володимир Путін зробив міністра оборони країни Сергія Шойгу цапом-відбувайлом за невдачі російських збройних сил у війні з Україною. Інститут наполягає на тому, що Путін не відправляє керівника військового відомства у відставку, тому що хоче звалити на нього подальші військові провали російської армії. І хотів би, щоб новий міністр оборони Росії потім почав би ліквідацію наслідків некомпетентних дій керівника російського військового відомства. Аналіз Інституту вивчення війни базується на медіакампанії, яка зараз розгорнута в Росії проти власного Міністерства оборони. Із критикою міністра виступали так звані патріотичні блогери, а також представники депутатського корпусу. Як відомо, голова Комітету Державної думи Російської Федерації з питань оборони, генерал у відставці Картаполов закликав Міністерство оборони Російської Федерації перестати брехати щодо провалів російських збройних сил. Із критикою дій російських військових також виступали керівник Чеченської республіки Рамзан Кадиров, представник окупаційної адміністрації Херсонської області Кирило Стрімаусов, колишній депутат Української Верховної Ради, відомий колаборант Олег Царьов. Однак треба відразу сказати, що всі ці виступи не мають ніякого значення з точки зору реальної кланової боротьби у Російській Федерації і свідчать виключно про те, що Володимир Путін організовує так звану громадську думку для того, щоб нагадати, що він насправді є досить поміркованою і обережною людиною у порівнянні із російським суспільством, яке бажає війни. Вже той факт, що навіть така авторитетна організація, як Інститут вивчення війни, сприймає критику Російського міністерства оборони серйозно, говорить, що на гачок російської пропаганди можуть потрапити навіть військові аналітики. Адже ми з вами прекрасно розуміємо простий факт. Жодний виступ проти Міністерства оборони Російської Федерації не може не бути узгоджений із відповідними інстанціями, насамперед із Федеральною службою безпеки Російської Федерації. І Головною метою цього виступу є переконати громадську думку у тому, що тільки Володимир Путін стримує російське суспільство від набагато більш гарячої фази війни з сусідньою державою. Ну і, звичайно, це сигнал на адресу російських військових, що саме Путін захищає їх від гніву так званих патріотичних блогерів та так званих представників громадськості, які не задоволені їхньою діяльністю. І от якби Путіна не було на чолі Російської Федерації, у військових виникли б серйозні проблеми. А тому єдина для них можливість продовжити свої кар'єри, пов'язані ще й з величезною корупційною складовою, це підтримувати президента Російської Федерації. Не виключно, що один з організаторів цієї медіакампанії сам Сергій Шойгу. Міністр оборони – давній соратник Володимира Путіна, один з фундаторів нинішнього авторитарного режиму. Саме Сергій Шойгу у момент появи Володимира Путіна на політичній арені був обличчям майбутньої правлячої партії «Єдинства», яка згодом перетворилася на Єдину Росію. Популярний міністр з надзвичайних ситуацій був відомий громадськості набагато більше, ніж колишній очільник Федеральної служби безпеки Володимир Путін. І саме цією популярністю Шойгу скористалися родичі колишнього президента Росії Бориса Єльцина, а також пов'язані з президентською сім'єю олігархи, для того, щоб партія «Єдність» стала найбільш серйозною політичною силою в новій Державній думі Російської Федерації. А все починалося буквально з нульового рейтингу цієї нової політичної організації. Вся номенклатура тоді була об'єднана навколо опозиційного блоку «Отечество вся Росія». З цього часу Сергій Шойгу не просто соратник Володимира Путіна, він ще й представник моделі кланового балансу. Абсолютно невідомо, чи не стане відставка Шойгу з посади міністра оборони, звичайно, якщо для нього не знайдуть якусь не менш важливу посаду у російському керівництві, порушить цей клановий баланс. Ну і, звичайно, варто нагадати про особливі особисті стосунки між Володимиром Путіним та Сергієм Шойгу. Таких особистих стосунків у російського президента немає із критиками Шойгу, які для нього просто або інструменти для тих чи інших дій, або просто люди, про існування яких він навіть не здогадується. Адже варто нагадати, що те, що не потрапляє у моніторинг Володимира Путіна, не існує у його реальності.
Путін постійно зустрічається із міністром оборони, відвідує його рідну Туву. Були навіть повідомлення про те, що Шойгу організовує для Володимира Путіна зустрічі з тувинськими шаманами. І саме ці зустрічі дозволяють Володимиру Путіну планувати свої подальші політичні дії з врахуванням якихось містичних сил. Так що вплив міністра оборони Російської Федерації на президента Російської Федерації не варто недооцінювати. Ну і, звичайно, досить важливим є той факт, що вже на початку військової кампанії Росії проти України західні медіа відправляли у відставку і Сергія Шойгу, і тодішнього начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Валерія Герасимова. За цей час ніяких гучних відставок не відбулося. Спостерігачам, які потрапили, можна сказати, пальцем у молоко, довелося вигадувати, що хоча Шойгу і Герасимов не відправлені у відставку, вони все одно не керують військовою операцією. Навіть подорожі Герасимова на фронт не переконали спостерігачів в тому, що вони керуються абсолютно далекими від реальності висновками, які їм пропонує сама російська пропаганда, якій ще в радянські часи подобалося насолоджуватися некомпетентністю так званих кремлинологів, які спочатку вигадували кланову боротьбу у радянському керівництві, а потім намагалися підстроїти реальність під свої вигадки. Ну і чим такий підхід відрізняється від того підходу до реальності, яким керується сам предмет вивчення західних і українських конспірологів, президент Російської Федерації Володимир Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!